Всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі Різноробочий. Це канал про покупку, перепродаж гаражів, ремонт їх і здачу в оренду і тому подібне. І так, два дні назад прийшли не дуже добрі новини, але як ви вже дізналися з назви відео, то мій гараж номер один затопило і почала протікати криша. Зараз вам все покажу. Так, показую, що тут все-таки сталося. Ось бачите, затопило його трохи. Вода стоїть в гаражі. Не сильно, звісно, але видно, що землі намило, бо тут, ну, він весь, наверное, в воді стояв, да, весь, бо бачите, везде грязно. Бо цей був чистий і сухий. Зараз він весь грязний. Ось так. Тут вода ще не висохла, але це два дні пройшло. І в одному місці тече криша. Ось бачите, десь від сусіда жовте. А, і вон теж тече. Раз і два. Десь трохи підтікає, незрозуміло чого. З цієї сторони сухо, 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 сухо. І тут тільки одно, одне, де підтікає. А тут що? Тут нічого інтересного. Тут ця штука не допомогла. І все пішло по воротам. По воротам, і всі ворота грязні, але не високо уровень не йшов, не знаю. Ну щось пішло не так. Тут що у нас? Ну тут теж було закрито і ось так. Ну, в принципі, така ситуація. Залізли, залізли на кришу, по криші нічого немає. Тут ось додатково промазали це з правої сторони, але начебто ніде немає ніяких тріщин, там ще чогось, не зрозуміло, чому вона тече. Вона йде ровним стиком, нічого не повинно. З тої сторони також не, не зрозуміло, де вона затікає, десь від сусіда чи що. Поки що нічого не видно. Незрозуміло, все вроде би зроблено правильно. Зараз підійдемо ближче. Тут начебто нічого і немає. Ну, ніяких тріщин, ще щось такого, нічого ж немає. Незрозуміло, де вона, чому тече. Може тут, тут ось замазали. Ну все вроде би, може десь тут ось поверху. І так, чому ж гараж все ж таки затопило? Тут є ось така труба, з якої виходить вода. Тобто це з верхніх якихось кооперативів стикає вода. Бачите, ось вона йде сюди, потім вона напором б'є, б'є, б'є. Ось доходить до сюди, тут розділяється, бачите, і цей один із напорів йде ось сюди. Ось так от, і вдаряється прямо ось сюди в ворота. Тобто тут зараз мій гараж нижчий набагато. Щоб такого не було, ми вирішили зробити ось так. Ось так от Уровень гаража сусіда трохи вищий. Мій десь на сантиметрів двадцять нижчий виходить. Тут його піднімати не було варіанта, тобто і зараз вода, ви бачите, ось ці ворота грязні, вода прям вдарялася в всю стінку, в ворота і затікала мені напором. Що було зроблено? Зроблена така стінка під, під градусів, мабуть, шістдесят п'ять сімдесят. Тобто вона зараз ось так от розвернута. І виходить час вода, якщо буде вдарятися, ось ця. Ось тут, бачите, тут промита, промита, і вона зараз вдаряється, прям виходить ось сюди, це по теорії, і повинна стікати ось сюди вниз і в лоток, тому що в лоток вона не попадала. Ось так от тут ми зараз доробимо, ця стінка двадцять п'ять сантиметрів. І тепер мій гараж не повинен топити. Ну це теоретично, не знаю, якщо буде так ще топити, я вже не знаю, що придумувати. Піднімати гараж немає можливості, тому що там виходить він нижче. Ось дивіться, тут гараж і ось мій гараж, бачите, наскільки перепад, сантиметрів десь двадцять виходить. Тому немає варіанту. Придумали ось таку штуку. Є варіант, що буде топити сусіда, який буде, коротше, не дуже довольний, але він не хоче чистити. Тут ось іде лівньовка. Ось бачите, ось тут ось лівньовка, але вона вся забита, він не хоче її чистити і робити ось таку ж саму, як у мене. Тому виходить, що воно б, якщо б тут було все зроблено, вода б не йшла, ось бачите, вона мимо лівньовки, вона попадала в лівньовку би і стікала б туди. А так вона мимо лівньовки, якої немає, тече сюди і виходить, що мені прямо в ворота. І все топить. Тому було вирішено зробити ось таку приспособу. Не знаю, наскільки вона спасе, і не знаю, як вона допоможе мені та сусіду. Будемо наблюдати, тобто наступні лівні все це вирішать. Не знаю, як там. Все. Все. Тобто, і ще хотів сказати, що все, що не робиться, робиться на краще, тому що в понеділок у мене виходить оренда, орендар мій на, позвонив, сказав, що він не буде. Ви бачили це в попередньому випуску, тобто сказала, що не хоче знімати, тому що знайшла інший. І якраз через два дні цей гараж затопило. Тобто мені дуже сильно повезло, що орендар не звалив через те, що його затопило, а просто пішла із-за того, що знайшла щось краще. Тому в мене було, зараз була можливість доробити його правильно. Зараз перевірити ще один лівень, щоб подивитися, топи, не топи. Якщо не топи, все чітко, можу здавати. Якщо буде топити, треба його продавати. Ну, в будь-якому випадку я його хочу продати. Але дзвінків по ньому що на оренду, що на продаж зараз немає. Не знаю, що, така ж сама ціна, тоді розривали, зараз вам взагалі ніхто не дзвонить. Тобто така ситуація, все. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, слідкуйте, далі буду розповідати вам про ситуацію з гаражем номер один. До речі, гараж номер два не затопило, його і не затопить ніколи, і криша не протекла, навіть там, де було помокріння, ми доробили. Взагалі криша суха, не топить, гараж номер два ось так, гараж номер один вийшов так. Ну, буває, тобто перша бізнес-ідея, і, як кажуть, треба опит, досвід, а він дуже дорогий. Саме дороге в цьому житті це, напевно, досвід, тому що якщо б я мав досвід в покупці гаражів та ремонті їхньому, то б я цей гараж ніколи не купив, навіть за шістсот доларів. Ось вам відповідь, чому він коштував шістсот доларів.
Так що такі діла. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, пишіть, що з ним взагалі робити можна. Можливо, якісь когось є ідеї, як обійти цю ситуацію. Також є ідеї, там, наприклад, ось там прокласти трубу, там, ну, це дуже дорого, дуже затратно. Тобто, якщо б цей гараж би вартував того, то так, можна було б щось робити. Але він не коштує такі гроші, як хотілося би. Тому все. На цьому випуск закінчиться, далі буду розповідати вам. А далі є ще цікаві і випуски. Я там розглядаю один гараж і перемовини веду за інший. Уже один дивився, розповім вам в наступному випуску, що там за гараж і взагалі, що по ціні і так далі. Все, підписуйтесь, всім пока.